Всім привіт, шановні! Мене звати Сашко Петрик, ви в мене на YouTube каналі. Сьогодні, ну, звичайно, ми ставимо Pick'em Challenge на Challenger Stage major в Парижі, останнього major по CSGO. Ну, мені не вистачає тут тільки нон-стопу, і можемо починати. Поїхали. Отже, як і минулого разу, я створив свій Pick'em Challenge для того, щоб агітувати вас не купляти перепустки всередині гри. Заходите в бот-волонтер Петрика в Телеграмі. Ось він, Петрик Бот. Лінк буде в описі до цього відео. Тут ви можете купити квиток на той самий пікем, ну тільки не той, що в грі, а альтернативу цього пікему, і взяти участь у розіграші не там якихось золотих брильянтових медалек всередині гри, про які ви навіть ніколи не згадуєте. Вони там десь лежать, ви навіть не знаєте, що вони у вас є з якихось попередніх мажорів, ну погодьтесь, так? А тут, увага, головний приз — це настільки імбовий ніж. Я вам зараз покажу. Подивіться на це. Ну це просто імба. Це складний ніж Доплер. Float 0,008. Такий коштує десь доларів 600. І це головний приз Pick'em Challenge у мене в боті. Погодьтесь, це куди крутіше, ніж медалька і сувенірні пакети, з яких ніколи нічого не падає нормального, <laughs> за винятком колись там з Коблстоуна щось там падало. А за друге місце ось цей USP. Здавалося б, звичайний USP, так? Але насправді це єдиний в світі Factory New StatTrak такий скін. Єдиний в світі. І ви можете його собі забрати. І окрім цього, ще купа різних скінів по тисячі, 1500 гривень. Коротше, загальний призовий фонд більше, ніж 50 тисяч гривень. Шановні, ну, це серйозний пікем. Це серйозний пікем. І, що найкрутіше, участь в ньому можна взяти за 100 гривень. І це не мені 100 гривень, а Гейб забирає собі 360. Це 100 гривень у фонд компетентної допомоги українській армії «Повернись живим». Тобто ви донатом на ЗСУ вриваєтесь в пікем. Я не знаю, що вас зупиняє. Якщо вас щось зупиняє, <laughs> давайте я вам покажу, як це взагалі відбувається, щоб ви знали, як працює цей бот. Отже, дивіться, ви зайшли в Telegram, знайшли бот-волонтер Петрика, або, ну, перейшли по лінку в описі. Тут у вас є декілька кнопочок.
Розіграші, тут я іноді проводжу лотереї, ну зараз активних нема. І є кнопочка пікеми. От на неї ви натискаєте, і вам відкривається пікем до Blast Paris Major, головний приз складний ніж Добр, це все, як я розказав. І ось тут ви можете натиснути кнопочку «Придбати квиток» і обрати, скільки квитків ви хочете. Скільки квитків у вас буде, стільки можливостей поставити пікем у вас є. Ну, тобто, наприклад, якщо ви хочете, у вас є там 5 версій розвитку подій, ви можете купити 5 квитків, задонатити 500 гривень на ЗСУ, отримати ці 5 квитків і реалізувати всі 5 своїх сценаріїв, а потім вже в Legend Stage, в плей-оффі, в тих квитках, де у вас найбільше очок, ну, і далі розвивати їхній успіх, щоб дійти до ножа. Ну, от, наприклад, я хочу купити ще 2 квитки. Ви натискаєте «Сплатити онлайн», переходите по лінку і просто Google Pay або там будь-якою просто карткою банківською в декілька кліків це все робите. Підтвердив. І вуаля, у мене все добре. Для взаємодії з ботом використовуйте меню. Ви придбали два квитки на Pick'em Challenge. Можна перейти до створення пікему. Отже, шановні, от воно і відкрився у нас пікемчик. Перший раз у вас може спитати там якийсь дозвіл, типу, чи хочете ви, щоб вам показали веб-аддон. Тобто це така, типу, як міні-веб-сторінка всередині Телеграму. Це такі новітні технології. І тут ви бачите, скільки ми зібрали вже коштів. Я дуже сподіваюся, що ми там, не знаю, до 100 тисяч дійдемо. Це буде круто. Ну, поки що вже зібрали більше 55 тисяч на момент запису відео, це круто. Значить, тут що є? Опускаючись нижче картинки, ви бачите тут декілька етапів. Так? Тобто на Challenger Stage у нас є можливість створити пікем і відредагувати той пікем, що у вас є. Я от уже один робив до запису цього відео, і ще два у мене є можливість зробити. Так само буде потім на Legend Stage, на Playoff. Є загальний рейтинг усіх учасників цього пікему. Поки що, бачите, у всіх нуль очок, всі просто свої зарядили пікемчики. І тут в розділі «Мої квитки» ви можете дивитися на успішність ваших прогнозів, скільки вони там принесли вам балів. Ну, важливо, щоб якийсь з ваших квитків показав себе якнайкраще, і ви потрапили в топ. Є також окремо дуже прикольна історія від моїх партнерів з компанії White Market. Супер базований сайт, де можна трейдити скіни, продавати, купляти за крипту, там супер комфортно. Ну, по-перше, від них цей ножик, головний приз. А по-друге, ми вирішили зробити бонусний конкурс для тих, хто отут от в боті, якщо закрити оце віконечко, на початку в самому у налаштуваннях додасть ось тут от свій White Market URL, Якщо ви не зареєстровані, то тут є лінк, щоб зареєструватися. Він також є в закріпленому коментарі під цим відео, можете зайти. Це якраз моя рефералочка, буду вам вдячний. Ну, а якщо ви вже, як я, зареєстровані, то ви тицяєте на другий лінк, потрапляєте на головну, ну, на свій профіль White Market, копіюєте ось тут свій лінк реферальний. Ми використовуємо його як ідентифікатор вашого аккаунту. І ви от сюди його у віконце бота вставляєте і відправляєте. І таким чином бот фіксує ваш White Market реферальний лінк, і ви у пікемчиках одразу відображаєтеся ось тут от в рейтингу з логотипом White Market біля нікнейму. От, наприклад, от так от це виглядає. І кожен, хто це зробив, от ці дві прості речі, там два лінки натиснути, щось там скопіювати, він бере участь у розіграші додаткових призів. Додаткові призи, ось тут в секції призи детально описані. 5 цих штук: Mac 10, Glock, 5.7, Агент і музичний альбом Easy for Ends. Комусь рандомно, байдуже, який у вас буде результат, комусь з вас пощастить отримати цей якийсь приємний бонус від White Market просто за те, що ви поділитеся з ботом своєю рефералкою. Рефералкою, по-хорошому, я вам раджу ділитися зі своїми друзями, щоб вам потім капали відсотки і ви могли собі на халяву купляти на White Market скінчики. Давайте нарешті поставимо вже мій пікем. Я відкрив спеціально сайт. Мільйон людей постійно питають, що це за сайт. От вам лінк. Залишу його в описі під цим відео, щоб ви могли проклікати, хто на кого виходить в разі такого чи іншого результату. Я для себе цей сайт використовую скоріше для того, щоб відкинути якісь там фантастичні варіанти і прикинути якісь найбільш ймовірні. У monte, у випадку перемоги над faze, відкриваються дуже цікаві можливості для 3-0, але все одно сказати, що їхній шлях до 3-0 буде простим, я не можу. От, наприклад, як на мене, найбільш імовірний варіант розвитку подій для monte, ну, такий, чисто враховуючи, що всі інші матчі виграють теж фаворити, або, ну, за моєю оцінкою, більш сильні команди в цих матчапах. То в першому раунді у monte це faze, ну, які питання, в другому раунді це Liquid, а в третьому раунді G2. Ну, погодьтеся, ну, це я для себе проклікав найбільш ймовірний варіант розвитку подій. Звичайно, будуть якісь сенсації, буде щось там у когось не складатися. Взагалі, перемога faze над monte в першому раунді, вона шкереберть всю ту сітку змінює. Давайте, до речі, от натиснемо кнопку «Створити пікем». У нас перше питання – це саме команда 3-0. Я тому і почав про це говорити, тому що нам треба визначитися, кого з них ми пікаємо. Я вам тут на відео найбільш відповідальний такий пікем свій роблю. Там на стрімах чи потім там десь по фанчику я можу якісь альтернативні зробити, але тут я прям роблю той, в який найбільше вірю. І отак от проклікавши, я зрозумів, що, мабуть, найбільше шансів на 3-0 тут має команда G2.
Поясню чому. По-перше, у них перші MongolZ. MongolZ, ну, зрозуміло, хто тут фаворит. Другими у них в той же день теж буде якась команда в теорії прохідна. Якщо, наприклад, ну, єдине виключення, ну, для G2, так? Це може бути unlucky сценарій, якщо виграють перший матч faze, а другий матч виграє Fluxo. Тоді G2 faze. Ну, взагалі, матч G2 faze на шляху до 3-0 може статися дуже багато разів. Тому може статися на 2-0, на 1-0. Все залежить від того, як закінчаться матчі. І для мене ну, головним питанням тут, на кого ставити, G2 чи faze, ну, об'єктивно, це дві найсильніші команди тут на всьому відборі, і найбільше у них є об'єктивно шансів на 3-0. В G2 віриться більше чому? Тому що у них, по-перше, все ж таки кращий посів, ніж у faze. По-друге, у них легше, набагато легше суперник в першому матчі. Тобто monte і MongolZ не порівнюйте. Для faze monte це команда, з якою їм буде супер важко, і далеко не факт, що faze їх обіграють. А G2, MongolZ, ну, я не уявляю собі там варіанту сенсації, ну, це буде щось супер неймовірне, так? І сіточка у G2, я проклікав, подивився, дуже часто складається суперкомфортно. Тому я у себе тут в пікемі пікаю саме їх на 3-0. Я, до речі, поясню, раніше в пікемах, особливо в пікемі всередині гри в КС, <clears throat> G2 на 3-0 я б ніколи не пікнув, тому що вони, ну, залізна команда на просто прохід і можуть десь програти один матч, так, або два. Але тут у мене в пікемі, до речі, правила діють так, ви їх почитайте уважно, що за вгаданий 3-0 ви отримаєте більше очок, ніж просто за вгаданий прохід. Тому є сенс боротися і правильно вгадувати і 3-0, і 0-3, щоб набрати, ну, максимум. Тому я йду на максимум, я хочу виграти ніж <laughs> у власному ж пікемі, і тому я пікаю G2. Ну, для мене це такий, ну, так, я до такої логіки прийшов. Можливо, занадто складно пояснив очевидну річ, але, ну, я пояснив скоріше, чому я пікнув G2, а не faze, наприклад. Так? Або там якусь іншу команду. Добре, наступне запитання. Нам треба вибрати 0-3. Тут, ну, є 4 команди, ну, можна навіть 5, так? Які потенційно можуть бути на 0-3. Це Greyhound, Fluxo, MongolZ, Complexity, ну і хтось каже Pain, але я подивився останні матчі Pain, шановні, ну вони ледве Фурію не обіграли у фіналі РМР американського. Це, походу, сильна команда, і перший матч у них проти Fluxo, тому Pain пікати на 0-3 це максимально неправильно. Вони на РМР за дві мапи у Fluxo віддали 9 чи 10 раундів в сумі. Тобто там розрив був 16-1, 16-9, щось таке. Тому, ну, тільки завдяки ось цьому матчу вже Pain на 0-3 не йдуть.
А Fluxo — це, мабуть, найкращий кандидат серед усіх. Гідний кандидат їм — це MongolZ, гідний суперник за це. Обидві команди отримують собі якусь жесть на 0-1, бо у них дуже поганий посів, тому вони отримують собі або когось, хто сенсаційно програє з високого посіву, наприклад, monte. Тому я, до речі, не переживаю за monte, що навіть якщо вони програють faze, їхній наступний суперник в 0-1 буде або Fluxo, або MongolZ, або Complexity, або Greyhound. Ну, типа, 1-1 для monte — це нормальне буде завершення першого ігрового дня. І тому Fluxo і MongolZ треба подумати просто, хто з них для нас в очному протистоянні цих колективів, яке дуже ймовірно теж на 0-2, відлетить. Я чомусь думаю, що Fluxo все ж таки мають менше шансів. Але ну тут кожен обирає для себе. MongolZ все ж таки мені подобається. Вони там хоч і когось поміняли, щось там у них не сталося, але вони дуже жорстко грають. Я не знаю, де вони навчилися, але вони грають жорстко. Fluxo, ну, не можу сказати. Багато хто думає про Greyhound, ну, їм теж може не пощастити, вони теж можуть потрапити там на погану сіточку. Але якщо, наприклад, уявити матч Greyhound Fluxo, то Greyhound, мені здається, їх переможе. Тому мій вибір — це бразильський колектив на 0-3, мені здається, найпопулярніший вибір. Ну, а тут що ще робить? Треба пікати найпопулярніший вибір, щоб набрати якомога більше поінтів. Ну і сім команд, які пройдуть в Legend Stage. Тут я майже не сумніваюсь в monte, навіть незважаючи на те, що Ламич не буде на турнірі. Його не випустили з України, на жаль. Ну, все одно monte, я думаю, пройдуть. Тут дуже багато є команд, яких вони можуть обігрувати. Так само я майже не сумніваюсь в ENCE, я майже не сумніваюсь в MOUZ, faze. І з усіх оцих команд NIP та Liquid мені здаються теж трошки сильнішими за інших. Це 6 колективів. Треба ще хтось один. І тут вже на допомогу приходить той самий посів, та сама сіточка і ті самі якісь сценарії на 2-0, 3-0. І я побачив тут багато солоденьких насправді сценаріїв для Gamer Legion. Перший матч у них реальний суперник, другий матч у них теж реальний суперник буде. І навіть на третій матч, бачите, я так напікав, що у них MOUZ. Тому я думаю, що, наприклад, якщо буде матч Gamer Legion OG, то Gamer Legion не гірше, це точно. Gamer Legion Apeks тим паче, Gamer Legion Forze теж. Ну, єдиний, хто може здивувати і кого я, можливо, недооцінюю, це бразильці paiN. Але, ну, частіше за все, команда, яка там круто, перспективно виглядає в Бразилії, приїжджає на major і там бере один-два матчі. Правильно? Ну, і середній європейський колектив проходить без проблем. Тому Gamer Legion — це мій сьомий пік тут. Власне, от і весь pick'em.
От і все. Це на Challenger Stage. 15 хвилин чи там 20 хвилин ми з вами спілкувалися, а ось так оце це закінчилось. G2, Fluxo, FaZe, Gamer Legion, Mouse, NIP, ENCE, Monte і Liquid. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, мої думки були вам корисні. Сподіваюся, що ви зайдете обов'язково і зробите свій донейт на "Повернись живим" за допомогою мого бота-волонтера. Ну, а я пішов пити нон-стопчик і монтувати для вас це відео. Дякую дуже за увагу. До нових зустрічей.